І знову привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі, всіх гостей, а також підписників мого каналу. Просили хлопці показати огляд борони. Ну, особо тут нема що показувати. Просто була розібрана велика борона. Взяв дві планки, одна планка і тут знизу друга. І зварена така борона. Маємо ті ж самі зуби, розклепані і вигнуті вперед. Получаються криві зуби. Відстань така сама, як на великій бороні між зубами. Особо більше нема нічого показувати. Зроблена вона була на швидкоруч, щоб роздряпати картопляне поле, стягнути бур'яни і позбирати там, які втрати погубилося. Що. Плюс просверлив, от вчепив шину, рейку на два болти, третій, получається, направляючий. Ну і заодно як-небудь центральний гвинт. Вона лежала пару років, я її не використовував, в цьому році вирішив закрити нею вологу. Ще один варіант хотів я сьогодні зробити трошки вдосконалення. Взяв тут, доварив ось таке долото, щоб за колесами, оте, що колесо трамбує, забирало, попробував, воно не йде. Получається, <clears throat> долото глибиться і борону задирає вверх. Не то пальто. Якщо вже чіпляти, то напевно от тут зроблю кронштейн, щоб йшло от від того бруса, а борона була сама по собі. Тоді воно щось буде. Ще одне. На початку я її зробив, от чіплялася вона на дві точки. Чіплялася тут до стандартного кронштейна. Рішення моє було тоді неправильне. Вона гуляла отак от вліво-вправо, не трималася добре за дирчиком, йшла вісімкою, тому я її вчепив на три точки. Ще мене просили показати своє освітлення. Показувати теж особо нема що. Ось такі LED-фари. Ззаді одна маленька, більше тут не треба, то невеликий трактор. Спереді дві. Одна така більша і одна така ж сама менша. Плюс генератор москвичовський, щоб то все тіло світло тягнуло. І все, от таке. До речі, фари оті передні дві разом не включаються. Получається, є тумблер, вниз маленька фара, вверх більша. І там ще в мене он є заднє світло.
Що, навіть не пам'ятаю. А, плюс релюшки ще стоять, щоб виключателі досить слабенькі, фари стояли колись сильніші. Акумулятор 50-й. Ну, скажу так, якщо брати автомобільний акумулятор, для такого мотора треба брати трошки більший, 55-60 ампер. І завжди заводити на декомпресійному, щоб стартер служив довше. Ну, от таке. Ну, от ще така в мене навісочка, я її теж колись показував у себе на каналі. Чіпляється за осі. До неї я чіпляю просапний культиватор і сівалку. Так само чіпляю за осі фрезу. Маю фрезу саморобну. Показував себе також на каналі. Минулого року робив всі городи нею. Ну, от таке. Кажу ще раз світло. Ось прості LED лампочки. Три штуки. Для нього хватає з головою. Генератор на тому дирчику стоїть з першого дня, коли я зробив той мототрактор, зразу я поставив той генератор. В цьому році син розбирав, робив ревізію йому, почистив всередині, змастив підшипники і зложив назад, нехай служить далі. Шків точений. Бо, можливо, хтось буде перепитувати. Взяв таку пластину, дріт квадрат 12, наварив, зверху розточили шків. Все воно підійшло в зазори, в притірочку. Тут зазор є, там зазор є, без питань. Насадив на ті три болти, що кріпиться головний шків. Все. Ну, отак коротенько. Підшипники такі. А, тут ще, до речі, регулюється глибина. Так возив і сівалку на тому. Минулого року я поставив колеса. Трошки пробуксовує. На сівалку поставив колеса, щоб тримало глибину. Ципки зняв, трошки пробуксовує. То в тому році кинув пружини, щоб трошки пружини прижимали. І так воно буде. Ну, такі два ящики для інструменту. Один, другий. Коротше, борона таке, зліпили, з чого було, як то кажуть.
І так воно. А, до речі, ще отримав коментар у Фейсбуці, що дурні люди закривають вологу. Ну, можливо, хтось дурний, можливо, хтось мудрий, не знаю. Земля тріскає, волога випаровує, її не вистачає. Отак от роздряпав город. Можна тою бороною два сліди і сіяти. Ну, ось так, коротенько. Повторюсь, свої методи не нав'язую нікому. Щось роблю правильно, щось, можливо, неправильно. Багато в чому помиляюся, стараюся виправляти свої помилки, тому всім дякую за увагу, не судіть строго. Кому сподобалось, палець вверх, не сподобалось — вниз. За підписку буду радий. До наступних зустрічей.